Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Так, я вирішив приєднатись до україномовного бігового YouTube і поділитись з вами своїм шляхом бігуна-аматора. На цьому каналі я буду ділитись з вами своїми тренуваннями, харчуванням, відновленням, як в цілому проходить підготовка до цільових стартів і як це все поєднується з життям в Саудівській Аравії. Так, ви правильно почули, я живу і працюю в Саудівській Аравії. Вже достатньо довго, перше я сюди приїхав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, потім був ковід, і десь в кінці двадцять другого року я сюди повернувся. І ось досі я тут. Мушу сказати, що біг тут – це справжній виклик. шість-сім місяців на рік я тренуюсь на біговій доріжці. Ну, а коли приходить зима, нарешті можна вибігти на вулицю. Якщо чесно, після шести-семи місяців тренувань в спортзалі на біговій доріжці немає прям такого вау-ефекту, що ти вибіг на вулицю і ти такий, о, все класно, можна тепер бігати на вулиці. Насправді ні. Перш за все, ти звикаєш до комфорту спортзалу. Там завжди однакова температура, немає вітру, дощу, завжди дує дуйчик на тебе, водичка поруч, все окей. На вулиці приїжджаєш з роботи, вже пізно, вже темно, треба або мати ліхтарик, або знайти дорогу, де є освітлення, а воно дуже часто там просто тухне. І ти такий, ну, напевно, піду в спортзал. Зараз, та й в цілому цілий рік, я тренуюсь п'ять разів на тиждень. В мене є, звичайно, відновлювальний біг, швидкісні роботи, лонграни. В ті ж самі дні, коли я маю бігове тренування, я завжди додаю функціональних вправ і трошечки табати, чисто для різноманіття. Вихідні дні я завжди присвячую один день масажу, якщо є час, звичайно, сходить в сауну, вообще клас. А другий вихідний – це завжди дуже спокійний день. Скоріш за все, це буде просто на морі, на пляжі, сонечко перезаряджає весь організм. В наступних відео я буду з вами ділитись своєю підготовкою до двох цільових стартів у дві тисячі двадцять шостому році. Перший – це пражський півмарафон, і другий – це марафон в Сіднеї. Алілуя всім, лотерея, нам дуже повезло. Так, я стартую лише двічі на рік, для мене це найбільш оптимальний варіант, перш за все тому, що я живу далеко від всього, кудись полетіти це довго, дорого, тому я намагаюсь поєднувати свої старти з відпусткою, тож є варіант і стартануть, і трошечки відпочити. Якщо вам близька тема бігу, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які ваші цільові старти на дві тисячі двадцять шостий рік, до чого саме ви готуєтесь, і будемо готуватись разом. Побачимось в наступному відео.